Підбіг час для інформаційного огляду подій останніх двох днів. В ефірі «Южненські новини». У студії працює Володимир Курбатов. Вітаю! І далі у випуску. На проїжджій частині проспекту Григорівського десанту сталася дорожньо-транспортна пригода. Її учасники зараз у важкому стані знаходяться у одеських лікарнях. Працівники порту Южний та адміністрації у Всеукраїнський день навколишнього середовища вийшли на толоку. Вихованці вокального колективу «Юність» влаштували концерт, присвячений найріднішим людям – батькам. Ввечері п'ятнадцятого квітня у Южному сталася дорожньо-транспортна пригода. Близько двадцять першої нуль нуль на проспекті Григорівського десанту на ділянці між автозаправкою «Шел» та якорем автомобіль «Тойота» на великій швидкості зачепив фуру, яка стояла на узбіччі. У результаті зіткнення у автівки було зірвано дах. У транспортному засобі знаходилися двоє чоловіків. На місце подій прибули правоохоронці, співробітники швидкої допомоги та ем ен есники, яким довелося за допомогою спецтехніки визволяти одного з пасажирів. Обидва зараз госпіталізовані у одеські медичні заклади, у обласну лікарню та міську лікарню номер одинадцять. Нам стало відомо, що під час аварії постраждалі знаходилися у стані алкогольного сп'яніння. шістнадцятого квітня в селі Кошари стався нещасний випадок. В приватному будинку через витік природного газу отруїлася вся сім'я – подружжя та їх дев'ятирічна дитина. На жаль, через смертельну дозу отриманого газу чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження врятувати не вдалося. Як стало відомо пізніше, він заснув у кімнаті, в якій знаходився газовий котел. У зв'язку з цим отримав більшу дозу отруєної речовини. Проте його дружина з дитиною були госпіталізовані в Южненську міську лікарню. Наразі вони у важкому стані. Нашим журналістам стало відомо, що родина мешкає у Южному. У рамках національного форуму «Жінки за мир» у нашому місті створено рух, до складу якого увійшли небайдужі представниці прекрасної половини. Вони обговорили заходи, які можуть посприяти вирішенню конфлікту у зоні проведення антитерористичної операції та дії для укріплення єдності країни. Як перетворити усні міркування на реальний план з дієвими кроками, дізнавалися наші журналісти. Війна, яка наразі продовжується на території Донецької та Луганської областей, змушує українців діяти активніше. другого березня в Києві пройшов перший етап Всеукраїнського національного форуму «Жінки за мир». А вже двадцять п'ятого березня відбувся другий етап в Одесі, який ініціював Інститут соціального захисту громадян. На нього було запрошено і представниць Южненської громадської організації «Любава». Однією з головних умов форуму є відмова від агітації партій та політики.
«Женщины за мир» – это такое движение, которое аполитично полностью. Это гражданская позиция женщин. Там сразу было написано, в декларации даже нашего форума было написано: Партии не упоминать, агрессию не упоминать, запрещено говорить о любом э, агрессивном настроении межнациональных э, вопросах. И, конечно, никакие партии здесь даже и не э, упоминаются.
Наразі по всій Україні активістки збирають підписи щодо позицій жінок по відношенню до бойових дій на сході країни. Наступним кроком буде донесення цих результатів до уряду, аби вони розробили законопроекти, які змогли б вплинути на хід подій.
пятнадцать миллионов женщин на территории всей Украины проживает. Если мы соберем хотя бы несколько миллионов, то этим мы уже покажем, что большая часть людей, которые имеют свою позицию, ее высказывают. А в дальнейшем уже, когда будут собраны эти подписи, уже в Киеве будут координаторы, которые доведут эти подписи до депутатов Верховной Рады. И будут, и там есть юристы, там есть депутаты, которые участвуют уже в этом движении, женщины, которые будут создавать проекты на законодательном уровне и представлять наши интересы, и говорить о том, что мы хотим, как мы это видим, и будут доводить уже до руководства страны нашу позицию.
Жінки закликають уряд до дипломатичного вирішення конфлікту і усілякими методами намагаються це показати. Зокрема, в планах громадської організації зробити урочисту ходу проспектом Миру дев'ятого травня, а також запланована низка заходів на День матері та до Дня захисту дітей.
То, что мы сегодня обговорили э, наши действия на будущее, это говорит о том, что мы как раз и пропагандируем то, что в стране необходимо устанавливать мир.
Усе велике починається з малого, і якщо кожна українка долучиться до руху «Жінки за мир», то, можливо, хоча б на крок це наблизить Україну до бажаного миру і злагоди. Вже вісімнадцять років в Україні у третю суботу квітня відзначається День навколишнього середовища. Южненські активісти вже не вперше виходять на толоки, аби зробити своє місто чистішим та красивішим. Працівники державного підприємства «Морський торговельний порт Южний» шістнадцятого квітня також долучилися до цієї акції і в вихідний день вийшли на прибирання алеї портовиків. Разом з ними на толоці побували і наші журналісти. Суботній сонячний день у портовиків розпочався з маленького брифінгу та роздачі бейсболок із символікою підприємства. Близько п'ятдесяти працівників порту та Портінвесту почали прибирання так званої алеї портовиків, яка розташована біля будинку номер одинадцять по вулиці Приморській, а також збирала сміття на території набережної.
Тут э, была слепая поляна. Мы согласовали с властями вопрос, мероп- э, ну, вопрос проведения субботника. Власти нам э, помогли, власти дали специалистов в лице экосервиса. Э, Замечательные люди, замечательное руководство. И э, мы с ними договорились, разбили вместе клумбу, высаживаем здесь э, зеленое насаждение.
Э, прово- Производим побелку деревьев, э, чистим. Э, Есть у нас летучий отряд э, Порт Инвеста, который пошел по территории парка Приморский, они собирают там мусор, убирают.
Вічно зелені і невибагливі рослини відтепер будуть прикрашати алею портовиків. Буксус, скельний ялівець, туя та інші види були висаджені у ромбовидній формі під пильним наглядом представників комунального підприємства «Екосервіс». Рослини були придбані на Одеському припортовому заводі, і вони будуть радувати око не лише южненців, а й гостей міста. Організатори сподіваються, що люди будуть цінувати працю учасників суботника та не псуватимуть нову клумбу.
Мы все живем в этом городе, и мы все должны ценить то, что мы делаем в этом городе. Ну и, естественно, э, относиться к нему с любовью. А что касается гостей, мы гостям всегда рады э, и надеемся, что их будет все больше и больше в нашем городе. И я думаю, что подавляющее большинство гостей нашего города, они видят, когда приезжают, куда они приезжают, и как, как здесь у нас все организовано, как построено, как здесь чисто, красиво, какой это оазис. И подавляющее большинство гостей э, нормально относятся.
Віктор Коваль, старший інженер відділу головного енергетика, із задоволенням долучився до процесу. Посадити дерево власними руками – це одна із задач кожного чоловіка. До речі, дружина і молодий син Віктора тим часом перебували на толоці адміністрації порту Южний, де також зробили свій внесок у красу довкілля. Чоловік навіть збирається приходити на алею з родиною, аби насолодитися результатами своєї роботи та подавати приклад іншим мешканцям міста.
Вышли утром, прекрасный день после дождя, весна, тепло. Облагородить хотя бы немножечко э, свой любимый город, в котором мы живем. Я считаю, это прекрасно. Думаю, что будем являться каким-то примером для остального населения нашего города. Думаю, что такой положительный пример в любом случае не останется без внимания и в своем времени как-то и дополнительно потянутся.
Заряд бадьорості та гарного настрою портовикам було забезпечено. Працівники підприємства відчувають гордість та відповідальність, адже робити наше місто чистішим та красивішим – це неабияке задоволення.
Приятно наблюдать, когда твое дерево, твой кустик растет, поэтому, ну, видите, все с удовольствием этим занимаются. Это никто никого не приглашал, никакие распределения не делал. Это все именно инициативные люди, которым не все равно, в каком городе они живут по благоустройству и так далее. Ну, всегда вот горды своим э, предприятием, своим городом.
Очень приятно, что, приехав на место, мы увидели, в принципе, достаточно чистую обстановку, да, что не всегда типично для наших регионов. Э, Но мы всегда рады а, присоединиться к э, благим инициативам и помочь сделать наши города намного чище.
Ось іще одна ділянка у нашому місті стала чистішою та красивішою. Своїм прикладом портовики довели, що можна облагородити наше місто і зробити його ще привабливішим, адже жити у ньому нам і нашим дітям.
Цього ж дня на території санаторію профілакторію «Портовик» відбувся суботник за участі працівників підрозділів, служб і відділів адміністрації морського порту Южний. Захід вже став доброю традицією серед портовиків. Під час толоки працівники адміністрації не лише прибирали прилеглу територію С П «Портовик», а й побілили бордюри та висадили дерева. Деталі в сюжеті.
Перспектива вийти в суботній ранок на толоку аж ніяк не злякала співробітників адміністрації морського порту «Южний». Більше сотні учасників швидко розподілили між собою прилеглу територію санаторію профілакторію «Портовик», яка потребувала прибирання. Сильна половина адміністрації одразу взялась за лопати та граблі, вирішила приводити в порядок майданчик, на якому вже незабаром проводитиметься чимало спортивних змагань. Інші ж чоловіки очищали схили набережної та зливову систему від опалого листя. Що важливо, кожен сумлінно виконував поставлені перед колективом завдання, а все на благо рідного портовика. Не залишився без уваги і березовий гай, розташований поблизу спального корпусу санаторію. Його дерева працівники адміністрації охайно обкопали навколо, що дасть змогу наситити ґрунт киснем. Віктор Ретман вже протягом багатьох років активно приєднується до подібних толок. Радіє, що традиція весняного суботника, започаткована ще морським торговельним портом «Южним», продовжується.
Я думаю, что это нормально, потому что это будет как бы больше сплачивать коллектив в какой-то не- в неформальной обстановке, то есть как бы будет больше общения, и я думаю, что это хорошо.
Знайшлося чимало роботи і для прекрасної половини адміністрації. Працівниці зовсім не цурались вичищати доріжки та алеї від пилюки та врослої трави, красили горщики для висадки квітів. А ще винесли не одну пригорщу сухого гілля з прилеглої території С П «Портовик». Тетяна Максименко дуже любить чистоту та порядок, тому з великим задоволенням взяла участь у заході, присвяченому Всеукраїнському дню довкілля.
В эти субботники э, коллектив объединяется. Это весело, это здорово, и это чисто, и это приятно. Все наши работники очень любят нашу базу и хотят вот здесь отдыхать, здесь встречаться и проводить дозвілля. <laughs>
Олена Попова прийшла на толоку не одна, взяла з собою доньку Ірину. Жінка зазначає, що дітей потрібно змалку долучати до подібних заходів та докладати максимум зусиль, аби навколишнє середовище ставало чистішим та охайнішим.
Для того, чтобы воспитать нормальное поколение, нужно, конечно, своим примером показывать, что очень важно быть привлеченным к труду, очень важно э, участвовать в такого рода мероприятиях, э, общественных, коллективных. И, думаю, проводить субботы на субботниках, ну, скажем, это достаточно полезное и важное занятие.
Те, що ініціатива проведення суботника підтримується трудовим колективом, не може не радувати Ірину Захарову, начальника відділу екологічної безпеки адміністрації морського порту «Южний». Жінка впевнена, що портовикам не байдужа тема збереження чистоти довкілля.
Со дня основания администрации ежегодно каждую третью субботу апреля проводится субботник, посвященный Дню окружающей природной среды. В субботнике принимают участие работники всех служб, отделов и подразделений администрации. Это очень важно для расширения экологической культуры работников администрации.
Під час толоки співробітникам адміністрації вдалося не лише прибрати прилеглу територію портовика, а й висадити дерева. Максим Широков, начальник адміністрації морського порту Южний, теж долучився до висадки особливого дерева – калини, яка є символом мужності і незламності духу в боротьбі за незалежність українського народу.
Наша администрация морского порта Южный – это традиционное мероприятие, на которое, я думаю, с большой радостью вы видите, как весело, с улыбками все вышел, весь коллектив, даже привели своих же детей на этот э, чудесный солнечный день для того, чтобы, ну, первое, провести время совместно со всеми, облагородить территорию, а, покопаться, как говорится, в земле, посадить а, деревья, цветы. Ну, всем это нравится, все ждали этого субботника. Калина э, – это символ а, нашего государства, нашей страны. Это символично для нас. И мы решили эту калину посадить именно в этот субботник, в этот год. Надеемся, что уже к двадцать четвёртому августу она немножко подрастет, не станет зеленее и с каждым, с каждым годом будет символизировать этот год, эту дату. И все будут об этом вспоминать. Это очень символично и прекрасно, я считаю.
Закінчивши з прибиранням та висадкою дерев на території С П «Портовик», працівники адміністрації перейшли до спортивних та інтелектуальних розваг. Розділившись на команди, взялись за перетягування канату, що вже є традиційним спортивним заняттям під час толоки. Також на кращих портовиків з нагоди Дня довкілля та здійснення оперативної ліквідації аварійних забруднень акваторії морського порту Южний очікували почесні грамоти.
На свято пісні запросили своїх друзів вихованці вокального ансамблю «Юність» шістнадцятого квітня. Вечір був присвячений найдорожчим і найріднішим людям – батькам. Теплом та любов'ю наповнили зал юні співаки. З ними поспілкувалася і наша знімальна група. Про пісні для родинного кола розкаже моя колега Галина Говда.
У залі урочистих подій на вечорі, присвяченому пісні, зібралися найдорожчі люди для юних талантів. У глядацькому залі були присутні матері та татусі, бабусі і дідусі. Усі вони з гордістю спостерігали за кожним виступом своїх дітей.
Эмоции, мне кажется, никогда вот не покидают нас с отцом. Мы становимся еще моложе и все время во всем этом принимаем участие. Так что вы даже не представляете, до какой степени вот мы, у нас просто весна, вот правда, просто в душе весна. Спасибо нашим деткам.
Сьогоднішнім учасникам хочеться побажати, ну, перше всього, це миру, А по-друге, щоб всі їхні мрії здійснилися, і всього найкращого.
Вечір розпочався з привітання батьків та пісні Злати Огнєвіч «За лісами, за горами», яку виконали всі три групи колективу разом з керівником Вікторією Ханенко. Після чого діти урочисто вручили квіти своїм мамам та бабусям. Ансамбль «Юність» представив гостям концерту низку творів відомих українських та зарубіжних композиторів. Юні виконавці намагалися торкнутися серця кожного. Вкладаючи всі свої почуття, співаки присвячували пісні не лише мамам та бабусям. Вихованка ансамблю Валерія Зудіна, батько якої знаходиться зараз у зоні АТО, зверталась до свого тата зі словами любові та надією на скору зустріч.
Я пела свою песню «Обійми мене», это я посвящала своему папе, который сейчас находится в зоне АТО. Я очень за ним скучаю, жду его, <laughs> чтобы он побыстрее возвращался и живым, здоровым, невредимым.
Жоден захід у Палаці культури не проходить без чарівних вихованок ансамблю. Кожен їх виступ – це маленьке шоу, адже окрім самої пісні, виконавиці працюють над хореографічним забарвленням номеру, а також важливу увагу надають зовнішньому вигляду. До кожної пісні дівчата підбирають окремий костюм, прикраси, а також ретельно готують танцювальні па. І щирі оплески глядачів є найвищою нагородою для них.
Мы рады, что мы выступили, что нам удалось порадовать других.
Мы очень ждали этого концерта.
Все прошло хорошо, очень волновались.
Хотим сказать спасибо всем родителям за то, что они пришли, за то, что они присутствовали на этом концерте, за то, что мы им подарили частичку себя.
Были с нами в этот волнительный для нас момент. Вот, всячески нас поддерживали, подбадривали. Мы на них смотрели и тоже улыбались, и все волнения сразу уходили.
Вокальний ансамбль «Юність» існує уже двадцять років. Заснувала колектив видатний педагог нашого міста Тамара Журавльова. У ансамблі займається близько двадцяти вихованців. У житті кожного з них музика займає, якщо не головне, то дуже важливе місце. Багато випускників колективу і теперішніх учасниць уже присвятили себе вокалу та навчаються в Одеському училищі мистецтв та культури імені Данкевича. Для Вікторії Ханенко у якості керівника «Юності» цей захід був першим.
Они воспитываются на музыке, они без музыки жить не могут уже. Я сама подбирала репертуар и сольные песни подбирала детям. Я желаю им, конечно же, здоровья, слушаться родителей, слушаться Викторию Ивановну и творческих успехов.
Найближчим часом на глядачів очікує великий концерт, присвячений двадцятиріччю вокального ансамблю. Вікторія Іванівна планує залучити до його створення усіх випускників ансамблю та діючий склад. Також у планах колективу здобути звання зразкового.
На великій сцені Палацу культури «Дружба» відбулася значна культурна подія. сімнадцятого квітня Миколаївський академічний художній російський драматичний театр представив глядачам спектакль за одноіменною п'єсою видатного радянського драматурга Євгенія Шварца «Дракон». Понад сімдесят чоловік взяли участь у грандіозній постановці з гучною назвою. За основу п'єси взято казковий сюжет народів Південно-Східної Азії про дракона, якого не можна перемогти, тому що переможець кожного разу сам перетворюється на чудовисько, і тільки юнак з чистими помислами здатен вбити монстра. Казкова основа сюжету спонукає до пошуку алегорій. Режисер закликає глядача замислитися над питанням, які супроводжують нас протягом усього життя. І хоча на перший погляд ідея здається простою – протистояння добра і зла, але не це є лейтмотивом п'єси. Як і автор, режисер Микола Кравченко просить глядача не забувати про прості істини та бути свідомим громадянином своєї держави. Довгий час через провокаційний сюжет п'єса була заборонена у Радянському Союзі. Дебютний показ відбувся в Москві у сорокових роках. Наступного разу на сцену в ес ер ес ер п'єса вийшла лише у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, вже по смерті автора. На сьогоднішній день постановка спектаклю під керівництвом Миколи Антоновича користується популярністю і збирає повні зали. І режисер висловив надію, що южненців вона теж не залишила байдужими. І це остання інформація випуску. Я бажаю кожному перемогти в собі дракона і прощаюся з вами. На все добре.